Так, сейчас настрою, щоб вам було лучше видно. Освещение таке собі, потому що вже вечір. Приїхав додому. Всім привіт. Це не новий влог, це буде розговорний відос. Я вирішив записати, не знаю, куди руки примкнуть, е, потому що багато мислей в голові. Я розумію, що цей відос буде без монтажа, я його хочу випустити без нарізок, без різних склеєк, без вирізок і так далі. Хочу просто виложити для вас відос лайв, прямо так записати і сразу же і виложити. От я його зараз знімаю, зараз сім часов вечора, і ви його побачите десь через час. Е, Читав під влогом последнім коментарі, і один чувак написав коментарі: "Чувак, ти на такому типа контенті не вивезеш, такі влоги вже нікому не інтересні". І я почав думати по поводу цього. Ну як, ну мені вже не перший раз пишуть такі коментарі, но я на них, ну, може, там пару раз десь на стрімах отвечав. От, а це щось мені захотілося більш подробніше записати відос. Не тільки відповідати на цей вопрос, вообще, що моє мнение, що я думаю, хоча нікого не їбе моє мнение, як я понимаю по коментарям. От. М, Буду збиватися, буду збиватися, тому що сильно багато мислей в голові. І по поводу цього коментаря, що я хотів відповідати, що пацана мнение, що влоги нікому зараз не інтересні, вони нахуй нікому не надо. Э, Если ты так считаешь, що влоги нікому не інтересні, зайди на YouTube і напиши "влоги Україна" і подивися канал, я не помню, Вредина Лайф или якось так називається. В общем, тетки сорок или п'ятдесят год, вона знімає влоги, і у неї по двісті тисяч, по сто тисяч просмотрів, там, де вона, ну, просто все знімає. Абсолютно все. Вона вплоть до того може знімати, що купила мило, мило і розпаковка мила. От. А я, у мене один там якийсь влог вийшов, що я на Хрещатику прогулявся, і все. Такі влоги нахуй нікому не інтересні. Якщо що, повторяю, в цій тітки сто-двісті тисяч просмотрів. У мене п'ятсот тисяч, тому що я не набрав свою аудиторію, понимаешь? Э, На каждого блогера є своя аудиторія, і кожен хаває свій контент, скажем так. Я не знаю, як ти з рекомендацій попав или не з рекомендацій на мій канал. От, но в мене є своя аудиторія, хоч вона і невелика, але їй нравиться дивитися такі влоги. Мені самому частично буває неінтересно таке знімати, но я розумію, що колись, через год п'ять, чотири, три, мені буде інтересно подивитися, що со мною происходило в той період жизни, ну, наприклад, там вчора.
Це зараз вчора я ще помню, що вчора, а через год я вже буду не помнить. От. І оця Вредина Лайф, її дивляться, її дивляться сто-двісті тисяч, людям інтересно, тобто вони це дивляться. А ти кажеш, що влоги ушли вже, і такі влоги нікому не інтересні. Вони інтересні, просто вона в якийсь момент е, хайпанула на якомусь відео, набрала просмотри, на неї підписались, і по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть вона набирала свою аудиторію. Так же само я. Я теж раніше думав, що влоги зараз не актуальні, той же Шапік, Бумчик, Мартиненко, вони там раніше по мільйону, по полтора мільйона набирали просмотрів. Зараз їх дивляться менше. Як мінімум, тому що люди, які їх дивилися, вони вже повзросліли. І в них вже аудиторія, ну, не буде дивитися те, що дивилася раніше. Якщо вони вже будуть знімати якісь фрікові відео, вони вже нікому інтересні не будуть, тому що та аудиторія повиростала, а ця аудиторія, яка маленька, їй треба вже другий контент. Їй вже цей контент не інтересний, тому що друге покоління, другі інтереси і все таке. От. М, Чого я не хочу знімати щось друге? Якщо б я хотів щось знімати друге, у мене явно було б більше підписчиків, тому що в мене є уміння монтажа, і я вмію хорошо монтувати, і сценарії я можу писати для відео. Просто мені напросто це не інтересно, і я не хочу займатися тим, що мені не інтересно. Я не хочу знімати якісь відоси по типу, там, як знімає Містер Біст, Мамікс, ну, як мінімум, тому що средств нема, а во-вторых, я б таке не знімав, тому що мені самому це не інтересно. От. І зачем снимать влоги? Задаваю, задавався цим вопросом, ну, на протяжении восьми год, скільки я от е, снимаю відео на YouTube. Е, раньше я їх знімав по приколу. Сначала посміяться. Ну, подражав Мартиненку, Шапіку, Бумчику. Потім я їх знімав, думав, що стрельну і заработаю на цьому. І вже спустя там два года, ну, то есть після шести лет, які пройшли, а, от последние ці два года, я занимаюсь ютубом не для того, щоб а, там заработать, якось хайпануть. Не, хайпануть би, конечно, хотілося, я не буду отрицать, заработок тоже хорошо. І то, і то це дуже приятний бонус до того, чим я занимаюсь. Но я хочу з цього що поиметь, це воспоминання. Ви просто не розумієте, ті, хто цим не займаються, ви не розумієте, що це таке. Ви можете подумати, що, блядь, ну як, ну, ну от багато дівчат, багато знайомих, ну як, ну почему він все время знімає, чого він завжди оце, блядь, знімає, ну, там, де б він не вийшов, він все знімає, на тусовку, на гулянку і так далі, він все знімає. Потому що я вже привик, для мене стиль життя з камерою, це вже привична вещь, для якихось людей може це дико, хтось боїться осуждень, хтось боїться погано получиться на камері. От. А я вже так привик, що мені це просто взяти і записати обичний свій день. Тобто я можу знімати даже Ну, як сказати, мені телефон, типа, не мішає. То есть я не обращаю вже на нього внимания. Я знаю, що от зараз щось происходит, я включив і знімаю. І мене дуже часто, си- часто сильно кумаре, коли люди кажуть: "Ні, оце виріж, оце не знімай". Блядь, да це ж пам'ять, це ж воспоминання. Або там оце, ві- оце відео удали, тому що вдруг це хтось другий побачить. Піздець. Ну от, якщо ми так будемо жити по такому принципу, що нам буде важно мнение людей, то це ти проживаєш не свою жизнь, а тих людей, які про тебе думають. Тому що ти сам головою не думаєш. Ти думаєш, що, що про тебе другий чоловік подумає. От ви думаєте, чого, наприклад, там та же Сердючка, вообще багато визиваючих людей стрельнули. Тому що їм все одно на мнение людей, вони придумали собі образи, стилі, і вони не бояться осуждения. Да, возможно, їм моментами неприятно, да, їх там осуждають і так далі. Но вони придумали, і вони дальше там движують в телевидениях, в шоу, в видосах, в интервью, в подкастах, делают музыку, то есть разные есть творческие личности, даже ті же художники, вони странно одіваються, вони інтересно розмишляють. Е, Я дуже багато в своїй житті зустрічав різних людей, і я вам скажу, що творчі люди це, це дуже круті люди. Ну, лучше людей я не зустрічав. Бізнесмени, вони по-своєму розмишляють, а творчі личности зовсім по-другому. Ну, бізнесмени, я так сказав, як будто я там дружу з бізнесменами. Ну, більше з творческими людьми, просто я зустрічав людей, які займаються бізнесом, і в них зовсім другі розсуждення, мислі і так далі. От, а творческие личности, я- лично мені дуже інтересно з ними общатися, і, навер... і наверно, наверно, і, наверно, того у мене виходить визивати емоції у людей і, і получається нравиться другим людям, які мене дивляться, тому що, ну, я просто не стісняюсь камери і показую все як є. Колись було, звісно, що я боявся камери, я стіснявся, но це все со временем проходило, от, е, і все. І зараз я живу просто з камерою, можна так сказати. Ви думаєте, що це страшно звучить, а це наоборот круто, тому що через, наприклад, там п'ять год я такий сижу і думаю: блін, а що було, ну, десь тридцятого декабря дві тисячі двадцятого года? Хоп, запустив, подивився, хорошо, тридцятого декабря я щось не сняв, сняв тридцять першого. Подивився, ага, прибил- приблизно в цей період я отак от виглядав. І ти можеш вспоминати свою молодость, ти старієш, ти ростеш, в тебе міняються мислі, в тебе міняються прически, в тебе міняються фігури. Там я худий, там я товстий, там я вообще кабан, свин, свинка Пепа, як щас. От. І ти кожний момент жизни можеш подивитися. Понятно, що є те, що не входить в ці рамки, те, що нельзя знімати. Ну як нельзя? Немає слова нельзя. Ти можеш все знімати, но Ти сам контролюєш, надо ли тобі це показати другим людям или нет. От. І я не считаю чимось це странним или стыдным показати все як есть. Наприклад, там накидано в тебе хаті, ти там боїшся, щоб другі люди тебе осудили, що ти там як бомж живеш. Блядь, ну типа, а ти так живеш. Ну, либо же, ну, короче, це я не именно за себе говорю, я не прям як бомж живу, но це я так в пример привів. От, і либо же там девушка, девочка стесняется, що ти її знімаєш, що про неї подумають, що вона бухає, наприклад, там з двома чи з трьома пацанами одна, все подумають, що вона проститутка і так далі, будуть осуждати. А вона навіть не думає, що... Що вона не думає? Вона нічого не думає. В неї нема свого мнення. У неї мнення людей, які скажуть, що вона проститутка. От. І я хочу сказати, що це дуже круте заняття, і ті, хто цим не займались, вони не поймуть. Либо же пытались займатися, но сразу ти це не поймеш. Понятно, що це ще приносить популярність, заробіток, це дуже хороші, скажімо так, подарочки в ответ за те, що чим ти займаєшся. Понятно, що я б не хотів би работать, хотів би знімати тільки відоси і на цьому заробляти, тому що ти потім повністю займаєшся тим, чим тобі нравится. От. Но для того, щоб так произошло, надо прям рвать и метать, надо йти по, як там, по костям, или як там кажуть, есть два типа людей. У Коржа в пісні там про, про кості що-то співається. Короче, блядь. Ну, я просто без монтажа розказую, перше, що в голову приходить, те і розказую. От. Е. І коли ви почнете цим займатися, якщо у вас хоча б чуть-чуть проявлялось таке желание, ви попробуйте. Ви просто попробуйте, і якщо вам понравится, це буде дуже круто. Того що ви з цього, получається, полу- получаєте дуже великий бонус, це запись своєї жизни. От ви, наприклад, там поїхали на море, да? Ви віддихнули і там, либо якийсь закат класний побачили, і є люди, які кажуть: "Та зачем ти знімаєш, лучше насладись цим закатом". А я, наприклад, в свою очередь, можу знімати цей закат, наслаждатися ним і, понимая, що я потім зможу це передивитися, я ще наслаждаюся тим, що я це знімаю, що я це потім зможу передивитися. Тобто я вже наперед, у мене вже в голові фільм, влог, скажімо так. Я представляю, що це вже другі люди бачать, це вже я зможу подивитися, передивитися, і спустя три роки я теж зможу побачити цей закат. Не все завжди отлажується в пам'яті. Люди повинні це понять, що Все у нас в пам'яті отложиться не може. Либо же може отложиться в пам'яті, но ти коли це дивишся, ти як будто ще раз це проживаєш, тому що в тебе внутрі е, непонятні выбросы. Як ця штука називається? Блін, чесно, забув, не знаю, не ендорфіна, а може, і ендорфіна. Короче, що в тебе все внутрі як ефект бабочки, все прям воз... возбухає, в, в, блядь, я вже запутався, мені сложно говорити, ребята, я извиняюсь, потому що я книжки не читаю в школі, тоже я книжки почти не читав, у мене маленький словарний запас, і мені сложно мысли свої на камеру повністю виражати. Надо читати більше книжок, потому що не можу повністю все розказати, що думаю. От. Точніше, що думаю, можу розказати, але не можу так розгорнуто і красиво вам розказати. Розказую, як є. От. І це стиль життя вже в мене. І я багато раз забрашував, продавав і так далі канали, но от зараз я реально кайфую просто, коли знімаю. І раніше я относився до влогів як до роботи. Були моменти такі, що я, я обязан, я должен выложить. А зараз я не як до роботи отношусь, а як сам до себе, типу, блядь, чого ти не сняв влог? Ти ж проїбеш цей момент жизни. Ну, а якщо ви бачите, що влоги не виходять, значить, у мене ну прям вообще нічого не происходит. Ну прям немає що вообще снять. І я вважаю, що це там, наприклад, ну не должно бути в Ютубі, бо це мені не інтересно. Бо це і вам не буде інтересно, і мені не буде інтересно, того що, наприклад, я цілий день пролежав вдома, да? От. А если я, например, піду в магазин і що-то інтересне куплю, якусь закупку, я можу показати розпаковку. Да, мені може це не буде інтересно, но буде інтересно потом, через три чи через чотири года, подивитися на ціни трьохгоднішньої давності. Я даже сейчас от сидів, дивився свої відоси, там пару відосів. Блять, оказується, я год назад такий худий був. Я думав, що я зараз жирний, но, но не прям капець який жирний. І я подивився відос, і я той осінню на себе дивлюсь і думаю, капець я худий. Ну, по сравнению з тим, як зараз я виглядаю. Но в той момент я тоді питався худать, хоча я тоді і так виглядав худим. А ще раніше, два года назад, я ще худіше був. Це що, виходить, я заскуфився или що? Типа модні ці фрази, заскуфився. Піздець, я заскуфився, треба щось з собою робити. А я не знаю, що з собою робити. Я оце настроївся, я півмісяця худав, е, скидував вес, і все пішло просто по пизді, тому що я поїхав в Одесу, після цього приїхала мама, в Одесі треба побухати, а щоб побухати, треба ж закусити, бо потім буде погано. Е, Мама приїхала, з мамою теж треба похавати, маму не бачив два года, мама класно готова, борщ мами, як це не поїсти. Ну да, можна було б вроді тільки одну тарілочку з'їсти, але треба ж нормально поїсти, тому що мама, ну, раз там мільйон год готова, тому що я її рідко бачу. От. Мама поїхала, вроді вже все, вроді можу как бы починати худать.
І чогось не починаю. Хоча дивлюсь на свої відоси раніше і зараз, і думаю, їбать я бочка йобана, їбать я урод, сука. І що з собою робити, я не знаю, як себе мотивувати. Відоси знімати, якось сама мотивація приходить, само якось хочеться, от даже зараз сів, сняв собі без монтажа, не знаю, вам зайде такий формат или нет. Напишите, кстати, понравился вам такий формат или нет, возможно, иногда буду якісь відоси такі розговорні записувати і скидати. От, е, як себе замотивувати скидувати вес? От як? Я, ну, просто не понимаю. Е, я не знаю, що з собою робити, я не можу себе контролювати. Оце реально саме сложне, наверное, що у мене не виходить, це контролювати себе. М, Я бачу їжу і хочу її їсти. Жиза, да? Піца, енергетик. Ну як можна не захотіти їсти? І знаєте, що саме інтересне? Сейчас, секунду, покурю. А С М Р. Знаєте, що саме інтересне? <coughs> Пока, пока що забув. А, вспомнив. Саме інтересне те, що я вам розказував в якомусь відосі, коли почав худати через неділю, що в мене прилив е, енергії появився, і що це правда, що якщо ви хаваєте всяку херню, у вас е, немає сил нічого робити, ви рано засинаєте і так далі. Тобто рано засинаєте, у вас мало сил, вам нічого не хочеться робити. Ви похавали, думаєте, зараз я почну робити, і дуже сильно у вас приходить лень, і ви нічого не хочете робити. Дуже сильно у вас приходить лень. Як в лінівця. Ви взагалі нічого не хочете робити. Вам лень. Даже вчора я прийшов, похавав, змонтував влог, думаю, о, зараз в приставку погуляю, я її, кстати, купив. Ні, я не погуляв, я ліг і заснув з джойстиком. Тому що я похавав, сил немає, я лінивий, я жирний, запливаю жиром і далі їм. Понімаю, що це гробить моє здоров'я, я виглядаю набагато хуже, а коли ти взрослієш, тобі ще важче скидувати вес. Того, що тоді тобі вроді вже пофіг, ти вже взрослий, ніхто не обращає почти внимания на твій вес. Не, ну понятно, що якщо отакий Шерлок Ламп здоровий, то будуть обращать внимание. Ну, а таке, як я, нап- наприклад, сейчас, там через три-чотири года ніхто не буде обращать внимания, то що типа дядько вже і е, ну, дядько всегда середня, середня фігура така у мужиків. От. А я не хочу бути таким.
Я не знаю, як, як себе настроїть, як себе замотивувати, тому що я, я реально не хочу таким бути. І, ну, ладно, там в старості вже, знаєте, вже і то в старості теж не хочеться бути жирним. Це ж сложно жити, сложно ходити. Я почав замічати, як мені сложно дихати, якщо я на велике розстояння хожу. Я з Лебедєвим ходив, гуляв, я ноги собі під ногами натер так, що мені було больно йти. Я не знав, що робити, я коли йшов по приставку, у мене такі, бу- так сильно були ноги натерті, що мені аж плакати хотілося. Я питався побігти, думав, може, якщо я почну бігти, вони не будуть тертись. Вони ще більше терлись, мені ще було больніше. І я просто взяв, я так от, типа, шорти підняв, знаєте, як Роналдо натягує шорти, коли собирається бити м'яч. Я натягнув прямо так аж під корішок собі шорти, щоб мені не натирало, щоб ткань, щоб ноги не касались друг об друга і ткань була по бокам. От. Наскільки сильно я собі натер ноги. Щас нормально, щас уже не натерті, переболіли, но мені важко дишати. Тобто, плюси будь жирним, м, це те, що ти вкусно їси, і все, <laughs> наверно. Мінусів дуже багато. Це важко дишати, е, пропадає енергія, пропадає мотивація. Е, Що іще? Натираються ноги. М, Ну, це можна до енергії теж відносити, якщо важко багато, велике розстояння проходить. От. Ноги, наверно, болять. Ну, у мене не болять ноги із-за веса, але я думаю, у багатьох людей, які з великим весом, ноги ще болять. Та й, в принципі, мені кажеться, тіло. Та й на організм це важко, на серце і так далі. Короче, мінусів сім чи вісім плюс один. А, і ще жирні — це щасливі люди. Зачасту. Потому що настроение есть из-за того, що їдять. Два плюса. Два плюса і сім или вісім мінусів. І мені треба це понять просто в голові. А за блогерство я вам сказав, що тут, ну, я мінусів лично я не бачу. Може, якимось блогерам щось там не нравиться, якісь для них є більше мінусів в цьому. У мене мінусів, ну, я поки що не бачу. Потому що тільки плюси получаються. А от по поводу веса я плюсів не получаю. Ну, тільки два. І треба щось з цим робити. Так що, ребята, а ви думаєте по поводу влогів і не думайте, що хтось комусь щось должен, що я там должен щось знімати супер інтересне. Ви мене дивитесь, тому що я знімаю свою жизнь така, яка є. І, возможно, в якийсь момент щось інтересне происходит, в якийсь скучно. Но ви це дивитесь, тому що ви со мною вместе проживаєте жизнь. Може, якісь маленькі школьники там мені скажуть, як зараз скажуть Бумчику, Мартиненку і Шапіку спасибо за детство. Уже буде приятно. А взрослі просто вспомнять свою молодость, як вони проживали, тому що плюс-мінус молодость похожа у всіх, наверно.
От, якось так. Так що не думайте, що я комусь щось обязан, і коли ви знімаєте, якщо ви блогер, ви теж не обращайте внимания на такі коментарі і не думайте, що ви комусь щось должні. Це просто м, мені прийшла ця тема. Не, це не за те, що мене це зацепив цей коментарій. Просто прийшла тема в голову, що було б круто розказати про це і вам мыслей наговорити своїх на відос. От. Ніхто нікому нічого не должен. Пробуйте. Я думаю, вам понравится. От. Вроде все сказав. Буду вже заходити, тому що вже темніє, вже і на камері темно. Думав на задню камеру снять відос. Так я себе вообще не бачу тоді і не понимаю, нормально фокус стоїть или нет. На фронталку, конечно, качество не очень, но тем не менее, я ще сняв, сняв в такому форматі, як в телевізорі, щоб прикольніше було дивитися. От. Так що, ребята, пишіть, що думаєте. Интересно буде почитати ваші коментарі. Я думаю, тут е, дуже багато ви можете своїх мыслей написати, наговорити, тому що реально я вважаю, що це інтересний відос получився. Всім спасибо за просмотр. Хто новий, підписуйтесь на канал, а хто не новий, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, тому що там сто тридцять дев'ять зрителей. Ну ёб твою мать, я ж там всі новості вилажу. Давайте ще на телегу підпишіться. Обняв, поцілував. Всім пока, всім спасибо.